Волонтер, ветеран АТО та вічний борець за свободу України. Це якщо коротко про полеглого тридцятидев'ятирічного військового з Кривого Рогу Андрія Охотіна. Останні дев'ять років свого життя чоловік повністю присвятив себе боротьбі за незалежність та цілісність батьківщини. Брав участь в Революції Гідності. З дві тисячі чотирнадцятого почав волонтерити, а через рік вступив до лав Зе Ес У.
Хай наша віра і надія на Бога, хай наші знання про Його життя і наші спогади про Його життя зільються сьогодні в один поток, один великий, щирий, світлий поток молитви.
Спочатку АТО криворіжець боронив країну на Луганщині і Донеччині. Потім зробив невеличку перерву у військовій справі. Але цивільне життя вже не мало колишнього смаку, адже душа належала побратимам, а думки тільки про захист країни. Під час сучасної війни Андрій Охотін, зокрема, один з тих, хто брав участь у визволенні Київщини. Воїн дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка загинув, потрапивши під артобстріл п'ятого квітня на Сватівському напрямку. Подруга полеглого захисника, позаштатна помічниця головнокомандуючого Зе Ес У, військова волонтерка, згадує, знайома з Андрієм багато років. Востаннє бачилися за два тижні до трагічної загибелі. Каже, вже тоді він був інший, відчував, що може загинути.
Дружили з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він тоді звернувся до мене за допомогою волонтерською. І після того ми потоваришували. Тобто це дуже близька для мене була людина. Бачились ми постійно. Він був дуже веселий, патріотичний, він завжди думав про інших. Тому і загинув. На цей виїзд він міг не їхати, але так як були дуже молоді хлопці, які йшли, він сказав, що я, як досвідчений воїн, маю йти з ними.
Із зони активних бойових дій Андрій привозив експонати до Криворізького музею російсько-української війни. Проводив там екскурсії для дітей та дорослих, аби вони розуміли, що війна поруч. Та більше фонд цього музею захисник не поповнить. Черговий ворожий артобстріл забрав його життя. Уламки прошили легені та ноги. Шансів на порятунок не було. Попрощатися із загиблим на Луганщині героєм прийшло чимало людей. Всі вони пам'ятають Андрія як сміливого воїна та доброго друга. Встиг він стати і гарним батьком. Так згадує його колишня дружина. Із Ксенією вони познайомилися, коли у жінки вже був восьмирічний син.
Дуже багато було класних моментів, і їх неможливо стерти з пам'яті навіть після розлучення. Нічого не можу сказати про нього поганого. Це був людина весілун, скажімо так. Дуже такий сонечко, завжди усміхнений.
Ну от мій син, і він його завжди вчив бути чоловіком.
Залишилися без надійної підтримки і двоє молодших братів Андрія. Вони теж нині служать у лавах Збройних сил України. Захисник просив, щоб у разі чого його поховали біля матері. Родичі виконали останню волю бійця. Центральне кладовище Кривого Рогу стало місцем його останнього спочинку. Вічна шана та низький уклін воїну. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.